Соціальна маска контролер. Контролер — це людина, яка боїться непередбачуваності. Вона намагається керувати ситуаціями, подіями, людьми. А якщо щось йде не так, відчуває стрес, роздратованість або тривогу. Чому з'являється ця маска? Страх втратити безпеку. Можливо, у дитинстві було багато хаосу, і контроль це став способом виживання. Перфекціонізм. Помилки стають найстрашнішими, тому все має бути ідеальним. Недовіра до навколишнього світу. Здається, що якщо розслабитися, все розвалиться. Чим же це небезпечно? Хронічне напруження та стрес. Конфлікт з людьми. Люди не люблять, коли їх намагаються контролювати. Нездатність розслабитися навіть у відпочинку. Хочеться зробити все правильно. Як же зняти маску? Навчитися довіряти світу та людям, дозволити собі відпочивати, навіть якщо ще все не зроблено. В єгипетському масажі обличчя зняття соціальних масок я прибираю не лише напругу з м'язів, а й з емоцій. Контроль народжується в голові, але проявляється в тілі. Стиснуті щелепи, напружене чоло, затиснута шия. Після масажу тіло розслабиться і разом з ним йде зайвий контроль. Приходьте навчитись довіряти життю та дозвольте собі бути в потоці.